Привіт! З вами Юлія, і сьогодні вже двадцять п'ятий день спортивного челенджу. Поїхали! Так, продовження історії. О, Юлія? Запитав спокійним голосом чоловік. Так, а ви хто? Мене звати Олександр. Я був другом вашого дідуся. Мені потрібно з вами поговорити.
Це стосується його спадщини.
Юлія насторожилась. Спадщина? Вона нічого не знала про жодну спадщину. Я не знаю вас. Як я можу бути впевнена, що ви говорите правду? Олександр витягнув з кишені стару фотографію. На ній був її дідусь у молодості разом з цим чоловіком.
Ми були близькими друзями. Він довіряв мені дещо перед смертю, і я повинен передати це вам.
Юлія вагалася, але щось у її очах підказувало їй, що він бреше. Вона відчинила двері ширше і запросила його всередину. Хочеш почути продовження? Тоді підписуйся. двадцять п'ятий день спортивного челенджу закінчується. Поповнюємо водний баланс, лайк, підписка, коментар. З вами була Юлія. Всім до завтра.